Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную цікаві перевірені рецепти. Сьогодні пропоную приготувати квіточки. Отакі інгредієнти нам потрібні. Треба взяти одне яйце, столову ложку цукру, одну столову ложку олії, стільки ж будь-якого лікору, рому або горілки, дрібку солі, 140 грамів пшеничного борошна, олія для смаження. У миску вливаємо яйце, всипаємо цукор, олію та сіль. Розмішуємо вінчиком, додаємо борошно і лікор по черзі. Продовжуємо розмішувати. Тісто спочатку розмішуємо вінчиком, далі руками, а коли воно стане більш ціліснішим, викладаємо на робочу поверхню і закінчуємо працювати. Тісто загортаємо у харчову плівку і відставляємо на 30 хвилин відпочивати. Коли пройшов вказаний час, посипаємо стіл борошном. Печиво-квіточки із заварним кремом та вишнями. Теж розкачуємо пласт тонко і витискаємо за допомогою формочок різні фігурки. У мене це квіточки і зірочки. Після цього кожну фігурку посередині змащуємо у яєчний білок. Він виступає у ролі клею. Можна робити це за допомогою вказівного пальця або невеличким кулінарним пензликом. Після цього квіточки накладаємо на зірочки і з'єднуємо їх за допомогою пальця. Знову ж таки смажимо виріб у фритюрі. Олія повинна бути також максимально розігрітою. Як бачите, при смаженні квіточки робляться об'ємними і гарними. Смажимо з обох сторін до золотистого кольору. Виріб викладаємо на пергаментний папір для того, щоб стік зайвий жир. Таким способом смажимо всі квіточки. Коли виріб охолоне, викладаємо квіточки на піднос. І за допомогою кулінарного мішечка прикрашаємо заварним кремом. Рецепт заварного крему є на моєму каналі.
І останній штрих. Беремо карамелізовані вишні або ягоди, залиті цукровим сиропом. Розрізаємо кожну навпіл і прикрашаємо печиво зверху. Таке печиво можна подавати не тільки на святкування карнавалу, але і на стіл до Святого Валентина. Зверху посипаємо квіточки білосніжною цукровою пудрою. Квіточки готові. Я щиро раджу приготувати традиційні італійські солодощі не тільки на час карнавалу, але і на свято Святого Валентина або інші дати, які ви святкуєте. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного вам дня!